Всім привіт, день 35. Вибираємо переможця з минулого відео. Так, 16 коментарів. Рандомно. Garnd UA 9823, чувак. Пиши мені, будь ласочка, в Телеграм. Залишу в описі свій Телеграм особистий. Туди мені кинеш трейд-силочку, я тобі відправлю всі 4 скінчики. Не забувайте, що потрібно підписатися, поставити вподобаєчку та залишити будь-який коментар під відео, і ви вже берете участь в розіграші скінів. А зараз я вам покажу, які скіни будемо розігрувати сьогодні. Сьогодні я розіграю 3 XM-чики пересмішники, SSG 08 сірий дим. Підписуйся, став вподобаєчку, залишай коментар і, можливо, завтра ти забереш ці скіни. Ідемо відкривати футлярчик. Я просто хочу мовчки відкрити. Бо і так ніч не виб'ю. 35-й футлярчик. Мовчки, просто мовчки.
Всем привет.
Понівечено в боях. У мене слів нема, Гейб. Який день нічим не радуєш.